Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу "Київ Кепіталз" Вадимом Шахрайчуком. З перемогою вас, напружений видався матч. Як оцінюєте роботу своєї команди?
Е, Ну, дійсно, нервовий матч, напружений. Хл- Ну, я задоволений хлопцями, да, вони с- сьогодні м- мене почули, зіграли саме так, як ми просили їх. Да. Трошки були е, якісь помилки, але наш е, воротар там чи- почищав все. Тому дякую хлопцям за перемогу, вони її заслужили.
Пропустили на останній хвилині другого періоду, і Кременчук зрівняв рахунок. Як ви мотивували хлопців виходити на третій і починати все з нуля?
Ну, по-перше, щоб вони заспокоїлись трошки. Да, да, дійсно такий непри- неприємний гол в кінцівці. Вже вистояли п'ять на чотири, да, вийшов п'ятий гравець, і там з рикошета шайба залетіла, да, трошки чуть-чуть на мене поникли. Ну, на, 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 наш- нашли е, собі слова, да, хлопці почули, вийшли. Трошки початок третього періоду е, був, е, віддали ініціативу, але потім перебудувалися і, ну, забили, да, по- нам по- трошки пощастило, забили, забили гол, а потім ми грали вже по, щ- по рахунку.
Загалом обидві шайби сьогодні забиті в більшості. Як ви оцінюєте гру в нерівних складах?
Ну, було дві більшості, дві, за- дві забили, добре. Е, е, добре, що забили. Да, е, на жаль, в Одесі у нас тут також була більшість, де ми повинні були, ну, хоч одну шайбу, якої не хватило, да, до перемоги в основний час. Тому сьогодні, сьогодні нам воно вернулося.
Після Одеси працювали над цим аспектом, щоб сьогодні це реалізувати, так?
Ну, ми працюємо, ми завжди працюємо, да, поэтому, ну, ну, трошки десь пощастило з другим голом, да, но, ну, до этого були, були момент, моменти, трижды у другому періоді, д- трижды ми виходили два в один, так, щось без зуба зіграли, але здесь пощастило, ну, значить, хлопці напрацювали на це, на це щастя, тому ми, ми, ми задоволені, да.
Дуже дякую вам за коментар. Ще раз перемог.
Да, дякую, дякую.
Поряд зі мною тренер хокейного клубу "Кременчук" Денис Ісаєнко. Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Дуже гарна гра. Дуже много було боротьби. Но, к сожалению, ми програли.
Не вдалося отримати рівний рахунок і пропустили в меншості. Як оцінюєте гру в нерівних складах? Чи треба працювати над цим аспектом?
Нам над цим дуже треба багато працювати. Ми п'ять голів пропустили вчетвером від команди противника. І над цим дуже багато треба працювати.
Вже через день гра з хокейним клубом "Дніпро". Як треба готуватися, щоб і перепочити, і набратись нових сил?
Ну, я, завтра ми потренуємося і будемо по заданню працювати з командою Дніпро.
Дуже дякую за коментар.
Дякую.